Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні четвер, 14 січня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. На Алеї Слави Чернівецького міського кладовища на могилі Героя України, буковинця, одного із героїв Небесної Сотні Василя Аксенина відкрили пам'ятник. Жителі селища Лужани скаржаться на відремонтовану дорогу. З 1 січня поточного року розпочалася деклараційна кампанія, яка покликана показати майновий стан як фізичних осіб, так і підприємців. На Алеї Слави Чернівецького міського кладовища на могилі Героя України, буковинця, одного із героїв Небесної Сотні Василя Аксенина відкрили пам'ятник. Василь Аксенин помер 12 березня 2014 року від поранення, яке отримав під час сутичок на Майдані. Вшанувати пам'ять героя прийшли рідні, представники політичних організацій, чиновники та небайдужі городяни.
Трапилась біда, всі якось збирали якісь кошти. Ми би самі не поставили такого пам'ятника. І дякую. Ми хотіли показати просто при житті, який він був, що в нього на меті ніколи не було воювати, життя віддавати. Він був дуже позитивною людиною, мирною. І нам дуже важливо, щоб люди знали його таким, як він був при житті, щоб згадали і дякуємо, що приходять. Постійно живі квіти стоять біля нього.
І Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
І так, як кажучи зараз про Василя Аксеніна, дуже порядна людина. Вже я перейду на особистість. Дуже чудовий чоловік. Ну, така рафінована постать, взірцева. А Бог так вибирає, що він не йшов вмирати, ані трошки. Навіть не думав про це ніхто. Але це не є випадкові речі, що саме там Бог кличе тих чи інших людей, щоб вони стали заплатою за наші провини. Бо те, що сталося, це був наслідок того, що люди, як я вже сказав не один раз, ми не використали свободу. І мусить бути в такий чи інший спосіб заплата.
Тобі ще не пора тут бути, дитина. Він як був живий, то в нас було все. Нам
У нас так все добре було, все добре.
нічого нам не треба було.
Нам нічого, тільки він потрібен, але його немає. Ми жили тоді, а зараз один смуток і плач, смуток і плач.
Господи Боже, накажи запровадити душу до вічної радості, щоб
Скасовано вирок суду, яким виправдано Ринжука. Апеляційний суд Тернопільської області підтримав позицію Чернівецької обласної прокуратури та скасував вирок Садгірського районного суду від лютого минулого року, яким виправдано екс-директора Калинівського ринку Івана Ринжука та його спільника Березовського у скоєнні низки тяжких злочинів. А саме, в отриманні хабара в розмірі більше 200 тисяч доларів та привласненні понад 9 мільйонів гривень. Нагадаю, в березні минулого року після виправдального вироку Садгірського суду прокуратура звернулася до апеляційного суду Чернівецької області із вимогою скасувати рішення суду першої інстанції та притягнути Ринжука та Березовського до кримінальної відповідальності. Апеляційний розгляд справи переносився кілька разів, а в жовтні судді взяли самовідвід. Відтак справу передали у Тернопільську область, де апеляційний суд скасував виправдальний вирок та направив кримінальне провадження на новий судовий розгляд знову в Чернівецьку область, але в іншому складі суддів. Жителі селища Лужани скаржаться на відремонтовану дорогу. Після відновлення дорожнього полотна в дощову погоду, чи як, наприклад, сьогодні під час відлиги, тут неможливо ходити по тротуарах, оскільки через утворення на дорогах калюж, по яких їздять автівки, вода людей буквально накриває з головою. В ситуації розбиралася Дар'я Товпіч.
На межі селища Лужани та села Шипинці стала більшою калюжа після того, як тут відремонтували дорогу. Саме через цю калюжу люди побоюються ходити по тротуару, оскільки вода їх буквально накриває з головою. Ось так.
Ця калюжа шкоди починає з того, що нам лиє воду на подвір'я раз, і ніхто не може зайти, тут не можуть пройти от цей знак від знака автобусна зупинка до знака Шипинці, це тут катастрофа. Все, ви розумієте, це вчора було щось тут, коли води йшли, це сніг тепер приглушив. А на подвір'я я вам зараз покажу подвір'я, будете вийти. Вода, хата у воді стоїть постійно.
Мені дуже дошкуляє ця вода, бо я після інсульту, і вікна наші виходять з спальні на дорогу, і ця вода дошкуляє, і паркан зіпсували нам, і бетон рушиться під парканом. І от у хаті там теж бетон вже Так що неможливо.
Про домовленості зі службами, які ремонтували тут дорогу, розповіла нам селищний голова Лужан.
Всі ті служби, які нібито мали би забезпечити належний ремонт цієї дороги, вони тут всі були. І були в різні моменти часу, і в дощ, і в сонце. Надія, як кажуть, помирає остання, вона і померла, тому що при тих всіх умовах і домовленостях, які ми дійшли нібито, і знайшли компромісний варіант з людьми, куди відвести, куди прокласти, що зробити, воно все-таки мало понести якісь певні затрати.
Затрати понесли, а в результаті ось що вийшло.
Натомість, після виїзних засідань було прийнято рішення служби автомобільних доріг про те, що вони відкидають цей варіант лоткових прокладень на даний момент. Тільки можливістю підняття висоти асфальту, значить, вони зможуть відвести воду в сторони. Особисто я, як керівник, скажу вам так, я трошки розчарована, тому що вкладені величезні кошти. Коли настали моменти підтоплення снігу і дощі, це ще гірша катастрофа, ніж була.
Заступник начальника служби автомобільних доріг області нас запевнив.
В цьому вже 16-му році ми в тих місцях проведемо заходи по водовідведенню. Чи за рахунок експлуатаційного утримання, чи там за рахунок поточних ремонтів. Плануємо з покращенням погодних умов, тому що зараз зимові умови не зовсім, не сезонні такі роботи зараз проводять.
А ми перевіримо, чи виконують свою обіцянку чиновники. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Прикордонники спіймали контрабандистів. Працівниками пункту пропуску Фальків Чернівецького загону було виявлено 4 пакунки із цигарками, які невідомі замаскували поблизу кордону. Тютюнові вироби були заховані в лісі та підготовлені до незаконного переміщення в сусідню Румунію. Всього в пакунках виявилося майже 2000 пачок цигарок марки «Комплімент Слімс». Після відпрацювання відповідних заходів сигарети будуть передані співробітникам Державної фіскальної служби в Чернівецькій області. Наразі триває робота із пошуку підозрюваних, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. А чернівчанин намагався вивезти за кордон ювілейні медалі часів СРСР. В пункті пропуску Порубне прикордонниками спільно з представниками митниці було виявлено та вилучено партію ювілейних нагород часів СРСР. 36-річний чернівчанин, який направився до Італії в приватних справах, приховав від прикордонно-митного контролю 73 ювілейні медалі періоду існування держави СРСР. Дані предмети знаходилися всередині картонної коробки в 9 поліетиленових пакетах, обклеєних клейкою стрічкою. Жодних дозвільних документів на право вивезення за межі України предметів, що підпадають під дію закону України про вивезення, ввезення та повернення культурних цінностей, не було надано. Наразі всі знайдені колекційні предмети вилучені. Порушника притягнуто до відповідальності згідно законодавства України, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. З 1 січня поточного року розпочалася деклараційна кампанія, яка покликана показати майновий стан як фізичних осіб, так і підприємців. Щодо подачі декларації про доходи та її особливості у порівнянні з минулим роком розповіли в Головному управлінні Державної фіскальної служби Чернівецької області.
Задекларувати свої доходи буковинці мають змогу з 1 січня до 1 травня 2016 року. Підприємці повинні подати декларацію до 9 лютого. В цьогорічній деклараційній кампанії є певні новації.
Основна відмінність цієї кампанії в тому, що об'єднано в одній декларації сплата і нарахування податку на доходи фізичних осіб та військового збору.
Цьогорічна кампанія також передбачає право на податкову знижку. Реалізувати це право зможуть, щоправда, не всі.
Податкову знижку мають право громадяни, які сплачували проценти за іпотечним кредитом, які сплачували, користувались платним навчанням, сплачували за навчання. Це як студенти, так і батьки можуть подати за свою дитину декларацію. Якщо громадяни перераховували, зараз дуже це актуально, благодійні внески неприбутковим установам, організаціям в межах 4% від свого доходу.
Платники податків повинні подавати декларацію про доходи у випадках отримання неоподаткованих доходів, неоподаткованої здачі майна і не тільки.
Громадяни отримували іноземні доходи або доходи від двох податкових агентів. При цьому сума річного доходу перевищувала 120 мінімальних зарплат. Це складає 146 тисяч 160 гривень. В інших випадках обов'язок платника податку вважається виконаним і декларацію подавати не потрібно.
З початку року можливістю подати декларацію скористалось близько 50 буковинців. Протягом минулого року декларацію про доходи подало близько 7 тисяч жителів області. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І насамкінець випуску нагадаю вам, що завтра, 15 січня, в Чернівцях відбудеться фестиваль «Маланок». Розпочнеться він о 12 годині на площі Філармонії і святкової ходи за маршрутом. Площа Філармонії, вулиця Заньковецької, Університетська, Театральна площа, вулиця Котляревського, Соборна площа, вулиця Франка, Поштова, площа Філармонії. Після святкової ходи публіка побачить сценічні виступи на площі Філармонії. На дітей, які прийдуть на дійство у карнавальних костюмах, чекатиме сюрприз. Під час фестивалю «Маланок» в Чернівцях із 5 до 19 години буде повністю перекрито рух транспорту та заборонено стоянку автомобілів на маршруті учасників святкової ходи по Площі Філармонії, вулицях Заньковецької, Університетській на ділянці від вулиці Ватутіна до Гете-Штейнберга, на площі Театральній, вулиці Котляревського, площі Соборній, вулиці Франка, площі Центральній та на вулицях Поштовій та Чайковського. Це стосується всіх автівок, крім громадського транспорту та транспорту учасників фестивалю. Рух тролейбусів маршрутів номер 1 та 6 15 січня буде закольцовано по вулиці Бахрушіна, Поповича та Аончула. Частково буде обмежено рух тролейбусів номер 2 та номер 4 з 11 до 18 години. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.